Круть та верть. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть. І півник, голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, а гляньте-но, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто обмолотитиме? Не я, не я. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От же й обмолотив півник колосок та й знов гукає: Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки я зерна намолотив. Поприбігали мишенята. Треба зерно до млина отнести та борошна намолотити. А хто понесе? Не я, не я. Ну от я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть. Я борошна приніс. Ой, півничку, вже тепер тіста треба змісити. Хто ж міситиме? Питає півник. Не я, не я. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться, мабуть, мені. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки.
Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть, та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте но, стривайте, хто знайшов колосок? Ти. А хто його обмолотив? Ти. Вже тихіше відказують Круть та Верть. А тісто хто місив? Ти. А піч витопив? Пиріжків напік? Ти, кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу. А півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощає?